Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка створює унікальний простір для розвитку наукового потенціалу обдарованих дітей, в якому впроваджуються європейські освітні технології. Полтавська політехніка успішно реалізує проект Європейського інвестиційного банку «Вища освіта України» з енергоефективного оновлення будівель обсягом фінансування сім з половиною мільйонів євро. Маючи унікальний потенціал наукової школи з енергоефективності, університет єдиний пройшов процедуру проектування. В університеті здійснюється підготовка фахівців дронної інженерії. Вже сьогодні успішно реалізується співпраця з великими компаніями-партнерами університету у сфері практичного навчання, реалізації дієвих бізнес-проєктів та досліджень. Унікальна лабораторна база та високотехнологічне обладнання університету дозволяє втілити в життя всі наукові розробки та цікаві ідеї молодих науковців. Полтавська політехніка – це сучасні комп'ютерні центри світових брендів. За підтримки консультативної місії Європейського Союзу в Україні та грантового проекту Жана Моне на базі університету відкрили єдину на теренах Полтавської області унікальну освітню локацію – Міжнародний тренінговий центр з економічної безпеки та фінансових розслідувань. У Полтавській політехніці відкрито перший в Україні центр освіти та піклування про дітей дошкільного віку на базі закладу вищої освіти, який пов'язаний із підготовкою фахівців за спеціальностями дошкільна освіта і психологія. Дошкільнята навчаються за унікальною методикою «Містер Лідер», затвердженою МОН України. В університеті відкрито єдиний в Україні багатофункціональний навчально-науковий буровий комплекс зі справжньою мобільною буровою установкою. У Полтавській політехніці створено сучасні багатофункціональні локації, сезонні аудиторії Open Space Простір, студентський хаб, інтерактивний простір Музей науки Національного центру «Мала академія наук». Активне співробітництво Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка з Полтавським територіальним відділенням МАН України забезпечило проведення роботи з обдарованою шкільною молоддю у виші за всіма науковими напрямами. Полтавська область є одним із кращих осередків розвитку обдарованої молоді в Україні за кількістю учасників та переможців науково-дослідницьких конкурсів учнів-членів Малої академії наук України. Полтавське відділення МАН та талановиті діти Полтавщини зробили свій вагомий внесок у світове визнання діяльності Національного центру «Мала академія наук України», отримання статусу центру ЮНЕСКО. У Полтавській політехніці приділяють велику увагу фізичній підготовці дітей, а сучасна база сприяє результативним тренуванням молоді. Для практичної підготовки студентів в університеті відкрито нову спортивну локацію з інтерактивним мультимедійним тиром. Спортивні здобутки студентів університету було відзначено президентом України Володимиром Зеленським.
Першість Національного університету імені Юрія Кондратюка у міжнародних та всеукраїнських рейтингах, визнання наукових здобутків університету на світовому рівні. Студенти Полтавської політехніки отримують можливість застосовувати свої знання на практиці, розвивати навички роботи з високотехнологічним обладнанням та вивчати інноваційні технології. Провідні національні та міжнародні компанії, у свою чергу, отримують кваліфікованих фахівців, які розвивають нові ідеї та мають креативні підходи до вирішення завдань. Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка впевнено тримає освітній та науковий фронт задля майбутнього наших дітей в Україні.